Всім привіт! Вітаю всіх у новому відео і одразу хочу привітати вас з Різдвом, бо це відео вже точно вийде після свят. Але знімаю я його 24-го в канун Різдва, <laughs> поки ми збираємось, і сьогодні ми їдемо на святий вечір до батьків, веземо з собою кутю. Дідусь, він же наш хрещений, хрещений Ігната. Він нас чекає з подарунками, а ми до нього їдемо з колядками і смачною кутею. Я, до речі, зрозуміла, в чому плюс, коли не до тебе приходять гості, а ти йдеш до гостей. Не треба прибирати вдома. Знаєте, бо я сьогодні щось так нічого не встигаю толком і думаю, якби оце всі приходили ще до нас і ще треба було прибирати, боже, думаю, це капець. Класно, що зараз все залишаю як є, будемо одягатись і збиратись їхати. От, але от на Новий рік всі будуть приходити до нас, ото мені буде веселушка. Там ще перед Новим роком всі працюють, і я одна з Ігнатом буду робити все. Ну нічого, нічого, справимося. Я в новорічну ніч відпочину. Але з балкона свій штолен. Дуже цікаво, що з ним. Сподіваюся, що все добре. Оце ж везу його всіх пригощати. І всім вже розказала, що його пекла і що він буде смачний. Оце буде сюрприз, якщо ні. Так, я зараз його буду розрізати, бо я не весь повезу, а тільки шматочок. І покажу вам, який він всередині. Ну що, всередині виглядає ось так. Ну, радує, що пропікся. Радує, що не запліснявів там, бо я <laughs> трошки хвилювалась за це. От, бо він же там лежить вже тиждень. От, пахне приємно, смачно. Так, зараз я, мабуть, все-таки шматочок собі відріжу і все-таки спробую. Тому що я хотіла ще жіночку, консьєрж, яка у нас працює на цьому тижні, я хотіла її пригостити цим штоленом, і тепер думаю, але ж треба хоч самі спробувати, чи можна взагалі пригощати, бо, знаєте, так людині скажеш, а я це сама спекла, тримайте, а там і все. А я її кожен день бачу. Ой, то незручно потім буде. Так, тому зараз спробую сама, а потім вже вирішу, нести його комусь, дарувати чи ні, пригощати. Так, спробувала. Дуже смачно, реально дуже смачно. Він ще так зараз трохи холодний. Я думаю, коли він постоїть, нагріється, він буде ще такий ароматніший. Клас. Ні, він не черствий. Тобто, як я і казала, оце, що він тиждень лежить, це йому тільки на пользу пішло. Так що клас. Все, зараз тоді відріжу шматочок і їй. Гарненько так якось запакую і привітаю трошки, бо людина буде працювати на Різдво. Треба якось їй трошки покращити настрій.
Дуже смачно. Так, я ввімкнула свою плоєчку. Зараз буду робити з себе кудряшку Сью, тому що це єдина зачіска, яка тримається на мені 2 дні, то, що мені і треба, щоб і сьогодні нормально виглядати, і завтра зранку. От, ну і загалом, щоб була гарна зачіска. Я, до речі, зранку пофарбувала волосся. В мене дуже брудне зеркало, але я вже не буду його мити, вже терпіть. Або краще. Я зранку пофарбувала волосся. До речі, колір темний, класний. Я кожен раз кажу, що мені з темним волоссям краще. Але періодично все одно купую фарбу якусь таку посвітліше. Навіщо? Ніхто не знає. Просто от, ну, тому що я жінка, мабуть. Але я знаю, що мені от з таким майже чорним набагато-набагато краще. Хоча, знаєте, все дитинство мама мені, ну не дитинство, вже таке підлітком, коли я була, коли вже можна було фарбувати волосся, мама мені казала: роби мілірування, бо тобі так гарно зі світлим волоссям, так гарно зі світлим волоссям. Угу, <laughs> звісно. Ото мені тепер на ті фотки з моєї юності страшно дивитись, бо така була гарна, ну що просто. Так, це все жарти жартами. Зараз буду уже з кудрями. Тут зранку кутю. Зараз покажу вам, що в моєму розумінні кутя. Бо я знаю, що це така страва, яка у всіх готується по-різному. За основу кашу я беру пшеницю, варю її довго, дуже, дуже довго. От, але так, щоб розвариста була і підсоленій воді. Далі, все, що є, всякі смаколики, туди кидаю. У мене тут родзинки і курага порізана. Далі цукати і журавлина. Це все зараз засипеться сюди. А також обов'язково горіхи, я їх помілюю прям так дрібненько-дрібненько, щоб вони, отак, знаєте, зверху плавати будуть потім. І мед. Обов'язково додамо мед. І все це перемішаю. І потім я все це заливаю ось таким вишневим соком. В ідеалі, звичайно, було б узвар додати. Але я не знаю, ну, в мене його нема, бо нема ні сухофруктів, нічого. І зазвичай ще тут в мене є мак, але в цей раз я забула про нього, ну, буде без мака, але зазвичай ще мак. Так, кутю ми повеземо до хрещеного. Я знайшла ось такий класний, ось така в мене класна баночка. Бачите, вона тут з папоротниками, але це нагадує ялинку, якщо так здалеку подивитись, <laughs> то наче новорічна. Тому зараз я все це змішаю і складемо ось в цю таку гарненьку Банку. От, і, значить так, я складу і заливати компотом не буду, соком. Тому що я люблю солодку, але батьки, в них прийнято трошки по-іншому. В них прийнято заливати просто окропом. Тому я оцю суміш, ну, в баночки воно буде, і там вже у них кожен зальє собі чим схоче. Я залью собі соком, а вони зальють окропом. Отак я вирішила. Бо якщо все залью соком, ну просто не будуть вони це їсти. Ну, от у них так прийнято було, а в мене ось так. Я готую, якби... Тому я готую так, щоб і їм було приємно, і мені. Все, зараз все змішаю, прикладу баночку і покажу вам, як воно гарно вийде. Так, все готово. Ось так виглядає моя кутя поки ще без соку. І ось так в баночці гарненько ми її повеземо. Ну просто ідеальна, <laughs> ідеальна банка, слухайте. От, знадобилась нарешті. Все, і як я сказала, потім там кожен собі зальє чим схоче. Так, чудово. В дитинстві у нас була така традиція. Так, мама завжди робила кутю, ми її носили тільки хрещеному і хрещеній, от, і все. От. І знаєте, я цей момент терпіти не могла. Я просто от коли згадую, кожен рік одне і те саме. Це треба було щось розказати, якийсь віршик, ну, тобто колядку, да? Я її не знала, бекала-мекала. І знаєте, але мені не приходило в голову, ну ти ж вивчи на наступний рік якийсь віршик, вивчи і розкажи його. Ні, ні. Якусь ото саму таку просту я знала і все. Я її оце за хвилину казала, мені було так соромно завжди. Фу, терпіти це не могла. І це от батьки мене змушували, я це робила. Сама не хотіла ніколи. І не знаю, чому так, а можливо, знаєте, тому що мама моя завжди якось до цього так ставилась. От до нас ніхто не приходив, ніхто, ніколи. Вона це так не дуже любила. От, і якось, типа, що от вони там приходять, типа, гроші тільки збирають. Ну, воно десь якось так і було, якщо чесно. Не було такого прямо, що це якийсь гарний обряд. А це було реально таке відчуття, що прийшли, щось там тобі розповіли, і дайте нам, типа, гроші. Якось так. От. І зараз вже оце, коли доросла, знаєте, своїй дитині мені хочеться все-таки, щоб була така в нас традиція, щоб ці щедрівки, колядки, щоб все це було, щоб моя дитина їх знала. І обов'язково до дідуся, до бабусі, до хрещеного завжди ходила, носила, але от з радістю, а не тому, що мама заставляє або гроші треба.
От, і це все залежить від мене. Тобто, як я його налаштую на це, так воно в нього і буде. Як я йому запрограмую це, так і буде. Тому я хочу. В мене ще є час, поки він маленький. Ще треба оце все начитатись, як це все правильно треба гарно робити. І щоб це, я ж кажу, і щоб це було не просто збирання грошей і подарунків, і цукерок, а щоб це був якийсь костюм класний, знаєте, обов'язково колядка якась гарна, щоб він їй гарно розповів. Ну, от, тобто, щоб це було прям... І мені так, знаєте, мені хочеться, щоб до нас хтось приходив. Але також от мені б хотілося, щоб вони такі ряжені всі були, щоб це було от якісь пісні, ну, просто от якесь свято, щоб відчувалось саме свято, а не просто, що люди до тебе прийшли, щоб щось в тебе, щоб ти їм щось дав. От, на жаль, в мене так. Тому <laughs> зараз я вам покажу, що я зробила ще до куті, тому що і ми до хрещеного не підемо з пустими руками. Зараз ось таку красу, таку різдвяну зірочку. На жаль, мені ця думка прийшла вже дуже пізно, буквально вчора <laughs> в голову. І я вже так, знаєте, вночі її робила з того, що в мене було. Вона, можливо, не зовсім прям так, от, ну, як треба по українським канонам, так? Але, ну, от, який був в мене папір, з того я і зліпила, скажу чесно. Але все одно, дивіться, яка гарна вийшла. Ну, яскрава ж, новорічна, ну, якось піднімає настрій. Тому ми обов'язково її візьмемо з собою. <laughs> Я отут позаду зараз напишу собі колядку, тому що, ну, чоловіка я не змушу таке розповісти, Ігнат ще <laughs> маленький, тому в цьому році цим займусь я. Просто, знаєте, я завжди собі повторюю, що ніхто мені не влаштує свято, якщо я не влаштую його собі сама. Тому на часі це, не на часі. Це моє життя, воно триває зараз. От я живу сьогоднішнім днем, я вам скажу чесно. І мені хочеться, щоб сьогодні у нас було свято. І я його влаштую і собі, і своїм рідним. Так, отже, <laughs> це запакувала маленький шматочок консьєржки віддам. Це поїде з нами. Так, нема часу, в мене вже, знаєте, так все це наряжати, прикрашати. Ось буде так, як буде. Головне, що всередині воно смачне. І побігла збиратись далі. Я не можу, це моя гарна зірочка, вона поки постоїть отут в мене в букеті. Знаєте, а на наступний рік я обіцяю, що я зроблю дідух такий гарнющий, підготуюсь пораніше, і зроблю ось таку різдвяну зірку також. Мені здається, це дуже класна ідея. І прикрашу саме ось в такому стилі свою квартиру або цю кімнату. Ну, Тому ось такі в мене мрії вже на наступне Різдво. До речі, мій холодець. Мама мені зранку моя дзвонить і каже: ну що ти мені не дзвониш, фотку не присилаєш, я тут півночі не сплю, хвилююсь, чи застиг твій холодець, бо ти потім скажеш, що оце дала такий рецепт, що краще я б на Ютубі який-небудь взяла. Я кажу: ні, мама, не хвилюйся, все добре, рецепт класний. Холодець застив чудово, все, вести його мені буде не соромно. Я така задоволена, в нас весь холодильник пахне, правда, часником. Ну, нічого, зато кожен раз, знаєте, я відкриваю його і мені хочеться їсти. <laughs> Хочеться його з'їсти. Все, я дуже-дуже задоволена. Реально, ну, таке свекрусі не соромно повести. Поки не забула, одразу колядку записала. <laughs> Ви не думайте, що я жартую, це правда. В мене така пам'ять просто зараз, я не знаю, у кого як. Так, ставлю назад. Я не знаю, у кого як, а я взагалі не можу вивчити навіть 3 строчки. Це просто жах. От реально, я в дитинстві ці віршики вивчала, вчила, просто прочитала 3 рази, все, на ранок вже йду розповідаю. Зараз це кошмар. Я 3 строчки, я путаюсь, розумієте? Я це тільки коляд, коляд, коляда вивчила. <laughs> І все. Тому, нічого, все, позаду написала і така, якщо що, підгляну. <laughs> Ой, це кошмар. <laughs> Ну, не знаю, це, мабуть, це вже вік, треба цим займатися. Треба хоч заради цікавості спробувати вивчити віршик. Ну, от якраз оцю колядку, ну поки не вийшло, я її зі вчорашнього вечора вчу.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був краще за старий. Друзів зичу вам багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були. Нехай це свято наповнить ваші серця любов'ю і теплом, а ваші мрії – натхненням. З Різдвом Христовим!
Ми вже вдома, все відсвяткували. <laughs> Якби не така тривожна ця ніч з обстрілами, взагалі б все пройшло класно і чудово. Але, ну, це вже якби не від нас залежить, і я, чесно кажучи, так і думала, що так і буде.
От, ну, то таке. От, а так, загалом добре посиділи, смачно поїли, поспілкувались, посміялись, от, відпочили. Повернулись додому, сьогодні виключення світла. Ну, ми так, знаєте, собі спланували, щоб поки у батьків було світло, ми посиділи в них. От, а потім вже в 4:30 включили світло у нас, то ми приїхали додому якраз на включення. Так що сьогодні ми майже не помітили цих виключень. Подивимося, що буде завтра з графіком. Всі подаруночки сподобались, всі підійшли за розміром. Знаєте, я так хвилювалась. Да, Ігнат он несе свій подарунок, свою, йому екскаватор тато подарував, дідусь так, з бабусею також подарували дещо, <laughs> зараз покажемо. От, так, Ігнат мене трохи збив, зайшов. Я дідусю кажу, так, давайте міряйте кофту, бо я так хвилювалась, щоб не була маленька чи велика. Він каже, в мене немає маленьких і великих речей. Типа, якщо велика, нічого не вистрибну, а якщо маленька, натягнемо. От, але я прям ідеально вгадала по розміру всього. Так, у Ігната з'явився ось такий великий пакет з кубиками. Боже, я як побачила цей пакет, кажу, ви що, куди ще цей пакет ставити? В нас і так вже іграшковий будинок, а не квартира. Ой, ну загалом, знаєте, почали будувати з цих кубиків Ігнату там гараж, вони щось з дідусем будували. Приходять, кажуть, щось малувато одного пакета. Ми тільки розігнались, зробили, закінчились кубики. Треба, типа, ще парочку. Коротше кажуть, типа, якщо Ігнат буде в це грати, то дідусь ще два пакети таких купить, щоб уже можна було поставити, ой, побудувати гараж так гараж. Я кажу, о, да. <laughs> Ну, загалом весело. І також ще були машинки такі невеличкі, там цілий набор, тому що я їх попередила, кажу, дивіться, ви можете дарувати що завгодно, що хочете, я нічого не замовляла, там вам нічого. Але якщо до цього подарунка не буде машинки, якщо сам цей подарунок не машинка, тоді, ну, дивіться, реакція може бути якою <laughs> завгодно. Тому кажу, якщо ви будете дарувати не машинку, то хоча б якусь маленьку машинку все одно покладіть. То дідусь так і зробив, то приблизно було так, що спочатку грався з задоволенням машинками, ну а потім вже, як йому показали, для чого кубики і в чому їх, ну, це навіть не кубики, да, це конструктор. От, для чого цей конструктор, як їм гратись, то він наче зацікавився таки, знаєте. Так, а ну покажи екскаватор, покажи, покажи. Покажи і жовту гонку. Ну покажи і жовту.
Тоже покажи, тоже треба, каже. Ось такий каваку, як він каже. Ось таку каваку йому подарували. Ігнат каже, зараз будемо копати яму. Ну, зараз будемо копати. Що ж робити? Каваку подарували, то тепер копайте. Ой, треба тільки розібратись, що тут, чого вона не піднімається. А, піднімається. Ну, коротше, ось така. Бо вже гонок стільки, що вже вирішила, ну, можу спробувати хоч типа гонку, але все ж таки щось інше. Це, до речі, остання машинка, яка випала Ігнату в адвенті. Не пам'ятаю, знімала я її чи ні. Отака жовта, да, випала отака жовта Ігнашику, і все вже. Цю коробку ми викинули, татусін адвент-календар ми також викинули. До речі, знаєте, я так подивилась на смітнику вчора ввечері було дуже багато адвент-календарів. Ну, таких з цукерками шоколадних оцих обгорток, дивлюсь, всі повикидали, бо вчора всі останню ячейку витягнули і вже, мабуть, це всім надоїло трохи. Ми також вже винесли свою. Тому до наступного Різдва, але сама ідея з адвентами мені дуже сподобалась. Обов'язково повторимо це на наступний рік. І для себе хочу щось, змушу чоловіка щось мені придумати. І для чоловіка, і для Ігната обов'язково, обов'язково буду робити. А нам, до речі, батьки подарували ось такий комплект постільної білизни. Якась така фірма Лапландія. От, дуже класна. І колір такий, як я люблю. І сам матеріал такий якийсь цікавий. У нас такого ще не було постільної білизни. От, це написано якийсь страйп сатін. Ну, цікаво, да. Цікаво, що з цього вийде. От, ну, перший, ну, на дотик таке перше враження дуже приємне. І така важка ця карабінь, о, тобто сама тканина така товстенька і, ну, клас, коротше. Тепер якийсь комплект старий треба викинути одразу, щоб замінити на ось це, щоб не лежало. Я дуже не люблю, коли оце щось складаю, <laughs> знаєте, то як на придане, що не користуєшся. Треба, от подарували і одразу користуватись. Нема чого його зберігати. От, треба, щоб все приносило задоволення. Ось такий. Коробка така класна, жалко буде викидати, <laughs> треба буде для чогось її використати обов'язково. Ой. До речі, штолен мій консьєржці дуже сподобався. Я іду ж сьогодні, ну, їдемо додому, вона: Аня, Аня, стій! Я кажу, що таке? І посміхаюся вже одразу, бо розумію, зараз що скаже. Каже, а ну скажи мені, як називається оце тістечко, що ти мені дала? Що це ти мені, чим це ти мене таким смачним пригостила? Типу, такий добрий, насичений смак, такий. Я кажу, ну таке штолен. Вона, типу, якось навіть не чула людина про таке. От, але сподобався. Я кажу, ну добре, бо мені також сподобалось, і думаю, добре, що
Добре, що і ви посмакували, і вам було смачно. Тому загалом ставимо галочку, що Різдво ми відсвяткували, відсвяткували добре і будемо чекати обов'язково наступного. Але попереду ще новий рік, так скажемо, останній застольний такий забіг в цьому році нас чекає, і потім вже будемо спокійно відходити від всіх свят. А на цьому я буду завершувати. Сподіваюся, як завжди, що вам було цікаво, що ви також класно відсвяткували Святий вечір і Різдво, що у вас все добре, що з вами все добре. І тримаємось, не здаємось, ми обов'язково проб'ємось і все буде добре. Все, всім пока-пока і до зустрічі у новому відео.